Медитація зцілення енергіями зеленого дракона. Знайдіть тихе спокійне місце, у якому вас ніхто не потривожить. Зручно сядьте або ляжте. Закрийте очі. Створіть захист. Архангеле Михаїле, будь зі мною праворуч, ліворуч, попереду, позаду, зверху, знизу і в мені. Кожну секунду мого життя. Вдихайте довгим вдихом через ніс і видихайте довгим видихом через рот. Вдихайте і видихайте, відчуваючи, як хвиля розслаблення прокочується усім вашим тілом, від маківки голови до пальців на ногах. І з розслабленням тіла відчуйте, як думки у вашій голові припинили свій біг і лягли відпочивати. Переведіть свій внутрішній погляд у серце. З'єднайтеся із своїм вищим Я. Відчуйте його енергії. А опісля переведіть погляд у третє око і уявіть себе у просторі фіолетового полум'я.
Ви рухаєтеся у цьому просторі уперед. Рухаєтеся доти, аж коли виходите до саду. Виходите до саду Археї Марії. Там, на траві, біля невеличкого озерця смарагдових енергій, ви зустрічаєте зеленого дракона. Він привітно вітає вас. Ви також привітно відповідаєте йому. Ви розмовляєте із зеленим драконом про сприяння його вам в очищенні від власних низьковібраційних програм. Ви бачите, як зелений дракон складає весь непотріб ваших низьковібраційних думок, енергій і почуттів, як хмиз дмухає на нього і спалює їх у смарагдовому полум'ї. Ви розмовляєте із зеленим драконом, щоб він сприяв вам у наповненні вас життєдайними енергіями, щоб він сприяв вам у наповненні вас силами і ресурсами. Ви розмовляєте з ним про його розприяння у розкритті вас нових можливостей і вмінь взаємодії з божественними енергіями через природні стихії. Далі ви сідаєте зеленому драконові на спину і летите з ним над Україною, зцілюючи разом із ним батьківщину смарагдовими енергіями.
Ви наповнюєте Україну енергіями сили та ресурсами. Ви створюєте Україну світла і любові. Ви створюєте образ України божественного світла і божественної любові. Ви створюєте образ країни, у якій бажаєте жити. Насолодіться тим, що бачите. Наповніться тими світлими енергіями України, яку бачите. Коли політ завершений, подякуйте драконові за спільну роботу, попрощайтеся з ним і повертайтеся у власне тіло. Зробіть кілька вдихів, видихів і відкрийте очі.